Вітаю, друзі! В попередньому відео був акумулятор. І тудум з'являється ноутбук Dell. Тут у нас чистка системи охолодження. Давайте ми його відкриємо і подивимося, з чим його їдять. Так, єдине є. Що у нас тут? Т5 відкрутка, якщо комусь важливо. Тут Т5. Прикольно замалювали в колір, зробили шурупи. Таке умовне ноу-хау у Dell. Так, що у нас там? А чого не береш? Чекайте, ще одна Т5. Щось туговастенько йде, почекайте, будь ласка, бо не хоче воно крутити. Так, ось. П'ята, п'ята, ну ця. Та, походу, та відкрутка у мене трохи злизана. Окей, купимо нову. Головне, не зривайте шліци на шурупах, коли у вас не йде. Краще спробуйте іншу відкрутку, якщо з іншої не йде. Так само, як ота у нас все злизана. Купіть нову. Не портіть техніку, будь ласка. Так, цю на місце. Це у нас Т6. Так, можливо, тут є шурупи. Не знаю, я цю модельку ще не розбирав. А можливо, немає. Зараз обережно піднімемо наліпочку. Вона на двосторонньому скотчі. Якщо є, ми їх побачимо. Якщо нема, то ми її клеїмо на місце. Опачки, нема. Так, ну що, знімаємо кришку. Так. Щось тугестенько йде. Знову ж таки, я так само багато разів казав, якщо не відкривається, не ламайте. Спробуйте легенько подивитися, переконайтеся, чи нема ніде ще шурупів, подивитися, переподивитися і так далі. Так, не подобається мені отут. Тут може бути теоретично шуруп. Кстати, я до кінця не відірвав, там по центру може бути теж шуруп. Еть. Що це таке вперто? Тільки що так гарно. Скотч тримає, як бачите. Ні, немає. Вертаємо на місце. А тут Коли підриваєте скотч, не беріть його пальцями. Двосторонній маю на увазі. Ні, теж немає. Що ж тебе так тримає? Мабуть, защолочки є. Чому? Тому що коли ви берете пальцем, ви залишаєте підкожний жир. І відповідно що? Відповідно, у вас потім погано буде скотч тримати. Якщо так, як я зараз лопаткою металевою відкрили, закрили, то все окей. Так, ну походу там защолка тримає жорстко. Так, да. Просто, о, яке пузянь. <laughs> Просто ось вона защолочка по центру, яка в акумулятор походу і чіпляється. Так, ну що я вам скажу? Пузянчик тут ще той. Я маю на увазі на рахунок батареї. О, не знаю, видно на камеру чи ні, але пузо. Просто пузо тут таке. А! Ноутбук любить пиво. Шуткую. Так, давайте знімаємо акумулятор. Обережно, не поспішаючи. І є. Так, тут же хрест. Тут же все типово і нічого нового. Хрестики, хрестики. Акумулятор однозначно в утиль. А тут по центру маленький хрестик. Ну, звичайно. Чому ж не психанути? Це там і великий нормально би став. Але ж. Так, продовжимо, трошки ми тут відволікли. Ви цього, правда, не замітили, але факт є факт. Так, для початку просто приміряю новий акумулятор, щоб розуміти, чи все окей. Ну, типу, все окей. Чудово став. Перевіряю тут виїмки всі. Та. Все добре. Ну, з цим постачальником дуже рідко бувають проблеми, але все ж таки бувають, тому краще перепровірити. Так, кулерочок. Кулерочок, звісно, брудненький, однако, трохи. Так, Dell наліпив, як завжди. Це вони полюбляють. Так, щоб не можна було спокійно зняти кулер. Треба обережно зняти цю ізоленту. Так. Ой, йош, от сюди психанули, заперли. Ну, це Dell ізвращається.
Ізвращається по повній програмі. Нафіга ж так от? От нафіга ж так? Іноді, знаєте, складається враження, що людина, інженер, яка проєктує ноутбуки, спеціально так робить, щоб інженер, який буде розбирати, потім матюкався. Щось мені підскаже, що там теж шуруп. Ні. Але йде навіщось ізолента. Так, ну, тут не смертельно, поки. Поки не рахуємо. Так. Давайте я зразу зі столу заберу сміття. До речі, явно кидали, рамка зламана. Треба буде заклеїти. О, відвалилося. Опа. Зараз приклеїмо. Так, а що нам скаже кулерочок? Кулерочок один і кулерочок другий. Дивимось. Ну, а тут же трохи є підзабите. Ось така краса. Ну, відповідно, воно і грілося. Так, пилосос. Так. Так, ну що, знімаємо стару термопасту. Там на звуки збоку не зважайте, це у мене тут головний інженер поруч.
Так, вон. Хочу з вами привітатися, зараз привітаю. Зараз я тут витру. І ми візьмемо головного інженера. Так, головний інженер, іди. Опа! Ось наш головний інженер каже, що ось тут обов'язково пальчиком. Ось тут треба обов'язково гарно вичищати, щоб все блистіло. Потім нанести обов'язково нову термопасту. І потім ось це ставимо сюди, а це сюди. І, коротше, все буде супер-попер працювати. Всім головний інженер каже, підписуйтеся, то буде вам а-та-та-та-та, якщо не підпишетесь. І головний інженер вам всім дякує, дякую, дякую за перегляди, вподобаєчки, коментарі обов'язково і підписки вам головний інженер дякую, дякую, дякую. Все, головний інженер іде далі займатися важливими справами. А я буду займатися менш важливими справами. А саме наносити термопасту назад. Так. Де у мене тут відмітка? На рахунок термопасти багато разів казав у відео. Не треба наляпувати. Це вам не бутерброд з маслом. Тому багато не треба. Невеличким таким от шаром наклали. Так, і розподілили головне по кристалу. Далі радіатор підтисне і зробить свою справу. І все буде окейшки. Так, трошки десь мацнув, не люблю бути брудним, в термопасті особливо. До речі, якщо цікаво комусь, то напишіть, я може зніму відео, як відмити термопасту з одягу. З одягу звичайним пральним порошком вона дуже погано відмивається. Але є дуже чудовий спосіб, як її відмити, навіть засохшу. Якщо цікаво, пишіть, зніму відео окремо. Так, і тепер сюди. Тепер сюди треба крапельку клея. А саме ось цього. Єдине, тут колпачок трошки підсох. Тому буде трошки ось таким чином відкриваю. Засихає регулярно, я задовбався вже прочищати, тому роблю так.
Зато він зберігається так довше. Невеличку раз. І сюди невеличку два. І в смітник. От таким чином він, до речі, не сохне. Єдине, що незручно, якщо багато треба налити, то незручно. Ну, це вже дрібнички. Так, зараз ми притиснемо, щоб все було рівненько і гарненько. Тут ще защолка придачу. Забираємо зайву. Отак. Ну і, звісно ж, ще раз притискаємо і робимо пшик. Все. Це зараз витру. Це на швидкість їзди воно не впливає. Все. Так, ну що, ставимо на місце радіатор. І я от думаю, мабуть, поставлю кулер спочатку, а по ньому вже буду центрувати радіатор. Скільки так буде надійніше. Верніше, кулери, два їх тут. Їх тут два у нас. Так. Ну, з однієї сторони прикольно притискається коннектор дисплею матриці, вона ж. З іншої сторони, ну, не знаю. Зручність розбирання трошечки ускладнюється. Так, є і є. Чпок. Чпок. Це було приклеєно ось тут на діод або кондюр, що там на діод. Тому там і тримається. Так, тепер радіатор вже по місцю. А, тут термопаста, слухайте. Ух ти, прикольно. Ага. Транзистори, ясно. Думаю, що ж там охолоджує. А, на радіаторі є, в принципі, от на другому і одинички, і двойки є контрольні точки. Бо я просто побачив наверх, там не було. Ой, що я робив? Там не було контрольних точок, а тут, оказується, вони є. Так, ну і 15 разів повторю ще раз. Закручуйте не повністю, не до кінця. Спочатку перший, другий, третій, четвертий. Потім вже після цього закручуйте повністю.
Таким чином ви виставляєте ідеально рівно, ну, максимально рівно, я б так правильно сказав, ідеально не буває нічого. Максимально рівно виставляєте радіатор, і у вас все буде окей. Так. Поїхали по акумулятору. Ще раз ставлю, перевіряю. Став гарненько, красиво. Закручуємо раз шуруп. Це нам вже не треба. Два. Так. Третій, четвертий, п'ятий. Щось він трошечки десь з'їхав. А ну-ка. Десь, мабуть, я коли затискав. Зараз. Тут знову головний інженер прийшов. Вимагає виконати важливе завдання. Одну хвилинку. Одну хвилинку. Я думаю, що ви не пробачите, але я відволічусь на головного інженера. Давай. Другий. Так, є. Перепрошую, але тут дуже важлива була річ. Без цього ніяк. Це. А, ну, звичайно, ось це, ось це, ось це ми поставили на місце. Інженер головний каже, все добре. Від вас всіх ось так. Вподобайку. Пальчик, отак. О, вподобайку від всіх, будь ласка. Все, біжи. Так. Зараз порівнюю зі старим. Як укласти, дивлюсь. Тінь, пішов небитіє. Впав, впав. Все. Мене розкритикували. Сказав, що впав акумулятор. Це сміття, умовно, треба утилізувати тільки буде. Бо я так не викидаю акумулятори, я утилізовую їх. Так, ну що. До речі, не знаю, що тут стоїть, лізти не буде, але тут от резинка. Щось тут є. Може, оперативка. Не знаю, що тут впихнули. Так. Закриваємо кришку. На місце. Трошки, до речі, резинка з'їхала, неправильно закрив. Заклею верніше. Так, ну, перед збиранням обов'язково увімкнути, перевірити. Нам треба хоча б BIOS. Сподіваюсь, акумулятор заряджений. Це ж увімкнення, надіюсь. Може, десь в іншому місці увімкнення. Та нету.
Так, окей. Беремо зарядку, тут Type-C. Чекаємо, дивимось. Так, заряд пішов. Блим, вот тут діод. Ось він тут блимає. Ще раз вмикаємо. О, тепер пішов запуск. Значить, акумулятор не був не заряджений. Так, Dell є картинка. Але поки біоса я не бачу. Ага, от і BIOS. Вуаля, мені треба інформація про батарею. Вона же акумулятор. IC, USB, Primary Battery. Ось. Нема тут інформації, що мені треба. Печалька. Печалька, печалька, печалька. Це чисте налаштування. Я думав, тут буде інформація. А, вот battery information. 69%, так що ж ти? Може, просто він тупить при вимкненні? Це працює батарея. 69%. Вимикаємо. Так, тепер по шурупам. Черговий раз наголошую, коли ви ось такі короткі шурупи викручуєте, обов'язковому порядку садіть їх на фіксатор для різьби. Якщо посадити, закрутити просто так, то гарантовано вони з часом викрутяться. Якщо багато, як от цей раз у мене крапелька чуть-чуть завеличка, чуть-чуть. Зайвий забирайте. Багато не треба, бо потім треба буде викрутити колись. Ви не викрутите його. Тобто фіксатор для різьби треба чуть-чуть. Небагато. Так. Так, головний інженер. Можна молодший інженер попрацює? Чи ні? Головний інженер дуже хоче уваги. Дозволяєте молодшому інженеру працювати, головний інженер? Так, можна? Ну тоді зараз. Молодший інженер допрацює, пройде стажування і потім займеться головним інженером. Добре? Головний інженер каже добре.
Так от. Тик, не тікай. Фіксатор різьби — це апріорі необхідно. Так, я знаю, я намащую по новій. Пальцями забрав. Що? Ой. Головний інженер узрів свою важливу книжечку. Я її клеїв. Тримай. <coughs> Бачите, правда. Дуже важлива книжка для головного інженера була. Так. Так, і останній шуруп. Є крапелька. Закручуйте. Так, і по центру защелкуємо. Обов'язково. Так. Тепер на цьому не все. На цьому, з моєї сторони, ремонт не закінчен. В першу чергу, зараз ще раз пилосос. Так, і після пилососа кладемо ось так. Беремо чарівне миюче і чарівну ганчірочку. І робимо бризк. І протираємо матричку. Це обов'язково. Так, тут є. Зверху корпус майже в ідеалі. А от тепер це все. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайки, підписочку. Від головного інженера обов'язково так само дякуємо. Що написано? Дел. Від головного інженера дякую, дякую, дякую. Вам дуже дуже дякую, головний інженер. Слава Україні і до зустрічі!